Вітаю! В ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. Нині минає 3 роки, як поліція шукає вбивцю головного редактора Нетішинського вісника Ольги Мороз. У головному управлінні Нацполіції області кажуть, це одне з найскладніших розслідувань. Наразі відпрацьовують 3 основні версії вбивства – через професійну діяльність, з корисливих мотивів та вбивство на побутовому ґрунті. Як зазначила речниця обласної поліції Інна Глега, за зібраною наразі доказовою базою слідство схиляється до останньої версії – вбивства на побутовому ґрунті.
Було опитано 850 можливих свідків, в тому числі майже 50 водіїв таксі, які взагалі цієї ночі працювали. Тобто це колосальна робота проведена, але, на жаль, здобути доказову базу, яка могла б допомогти в затриманні злочинця, ще не вдалося. Призначено і проведено 47 експертиз.
За показами свідків, правоохоронці склали фоторобот ймовірного вбивці. Нагадаю, редактора газети «Нетішинський вісник» Ольгу Мороз знайшли мертвою 15 березня 2015 року у власній квартирі. Тіло виявила старша сестра Ганна Мороз. Судмедекспертиза встановила, що жінку вбили тупим предметом. Хмельницькі поліклініки за тиждень працюватимуть без талонів на прийом до лікарів, запевнив начальник місцевого управління охорони здоров'я Борис Ткач. За словами посадовця, нововведення від МОЗ має економити час для медиків та папір. Для пацієнтів же механізм не зміниться. Їм, як і раніше, необхідно буде записуватися до лікарів у реєстратурі, телефоном або онлайн.
Записуватись можна буде точно так само, як і записували через електронний запис, по телефону, вживу через реєстратуру. Звичайно, талончика не отримали, але лікар буде отримувати з реєстратури таку табличку, де буде розписано, хто на яку годину записаний, і відповідно до цієї таблички прийом буде вестись далі.
Частина Кам'янця-Подільського залишилася без опалення. Про це повідомили в прес-службі місцевого комунального підприємства «Міськтепловодоенергія». За словами комунальників, на одній з ділянок мережі стався прорив труби. Через це 4 багатоповерхівки та гуртожиток у Кам'янці-Подільському тимчасово не обігріватимуться. Відремонтувати тепломережу планують до 15 години, повідомили в комунальному підприємстві. Залізничний переїзд на вулиці Франка обласного центру сьогодні буде закритий. Про це повідомляють у Хмельницькій міській раді. Захід тимчасовий. З 9 ранку і до 9 вечора на залізничному переїзді змінюватимуть автошлагбаум. Об'їзд автотранспорту проводитиметься через вулицю Трудову, Грушевського та Кам'янецьку.
До інших тем. 24 команди та майже півсотні учасників зібрав обласний етап конкурсу з початкового технічного моделювання. Захід відбувся у Хмельницькому на базі Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. За 5 годин змагань діти склали теоретичний іспит, виготовили модель автівки та створили авторську аплікацію. Найсильнішою парою стали юні техніки з Нетішина Мар'ян Новік та Артем Донець. Про перебіг змагань більше у сюжеті Ольги Несміянової.
Восьмирічна Поля Пашкевич – одна з наймолодших учасниць конкурсу. Моделюванням займається із садочка, тож у своїх силах впевнена. Ти така маленька, а вже береш участь у дорослому конкурсі. Тобі не страшно?
Ні.
Не страшно?
Ні.
Це вперше ти береш участь в конкурсі?
Так.
Як і Поля, вперше стала учасницею конкурсу 10-річна Тетяна Муц. Дівчинка приїхала з Дунаївців, розповідає, у гурток моделювання її привів старший брат. Зараз він захоплюється футболом, а от Таня так і майструє паперові машинки.
Моделювання дає мені змогу більше здібностей знати, допомагає розвиватися.
На відміну від дівчат, уже втретє випробовують свою силу у створенні паперових моделей Дмитро Герасимовський та брати Дмитро Кирик і Роман Пеньковський. Усі троє приїхали зі Старокостянтинова. Позаминулого року Дмитро Герасимовський здобув третє місце в індивідуальному заліку.
Того року ми робили машинку пожарну.
А як давно ти з паперу майструєш?
Ну, я почав цим займатися з 7 років.
Викладачка хлопців Леся Гордигага розповідає, нині у її гуртку займається 45 дітей і не тільки майструванням.
В Костянтинові в нас більше хлопчиків, чим ми вивчаємо технічні об'єкти, водимо на виставки в автомайстерні, водимо, показуємо, от у нас в Старокостянтинові є аеродром, то ми часто заохочуємо кращих вихованців тих, що вони можуть попасти на екскурсію і подивитися на справжній літак.
Дехто з гуртківців не полишає моделювання і в дорослому житті.
Вони обрали професію і механіків, і слюсарів, і дуже багато в авіаційний вуз поступило з нашої станції юних техніків.
Ще один учасник конкурсу – минулорічний призер всеукраїнських змагань Артем Донець із Нетішина. Уже цього року хлопець увійшов до складу журі і в своєму рідному місті оцінював родинні змагання з моделювання. Каже, брати участь у конкурсі самому страшніше.
Тому що коли ти оцінюєш, ну, ти ж це не робиш, ти не, якщо ти робиш, то ти думаєш, як це, типу, зробити найкраще, щоб воно було, а якщо щось неправильно, то зразу бали знімають. А ти так сам оцінюєш, знімаєш бали і додаєш щось такого.
За останніх 7 років команди юних техніків краю здобули на всеукраїнських змаганнях 2 перших і 1 третє місце. Цьогоріч Хмельниччину на них представлятимуть Мар'ян Новік і знову Артем Донець із Нетішина. Ольга Нісмянова, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.
І до новин спорту. Юніори Хмельницького Поділля програли вінницьким подолянам у виїзному матчі спарингу. Зустріч завершилася з рахунком 2-3. Два гола в ворота хмельничанам забили в першому таймі. Далі команди зрівняли рахунок. У другому таймі вінничани реалізували одну з контратак і перемогли в спарингу.
Юнаки і дівчата 2004-2006 років народження змагалися на відкритому чемпіонаті області з вільної боротьби. Крім учасників з районів і міст Хмельниччини, прибули борці з чотирьох спортивних шкіл Чернівецької області. Це, на думку головного судді змагань Юрія Дячка, посилило здорову конкуренцію поміж учасниками. Світлана Поробок продовжить.
Сергій Багрій, спортсмен Хмельницького обласного центру фізвиховання учнівської молоді, на 2 роки молодший від учасників змагань. Проте і сам хлопець, і його тренер Микола Мельчук вирішили, 10-річний спортсмен має спробувати себе на борцівському килимі. Сутичка Сергія була однією з перших на чемпіонаті.
Я би хотів виграти всій сутичці.
Першу сутичку Сергій програв, але, каже, не засмутився, бо в нього є ще 2 роки, щоби надолужити втрачене. До участі ж запрошувалися юнаки і дівчата 2004-2006 років народження, серед яких, каже головний суддя чемпіонату Юрій Дячок, є талановиті і вже титуловані спортсмени, призери і чемпіони України, кандидати в майстри спорту з вільної боротьби. Чемпіон України, кам'янчанин Вадим Руденюк у свої 13 років удостоївся звання кандидата в майстри спорту України. Вихованець тренера Валентина Негоди свою сутичку виграв чисто технічно і видовищно. Юнак зізнався, приїхав на обласні змагання за ще однією нагородою, бо колекціонує свої медалі.
Хотілося б виграти ще одну медаль.
Серйозних суперників на обласних змаганнях, каже чемпіон України, у нього немає. І Вадим не сумнівається, виступить гідно і на черговому чемпіонаті в травні в Миколаєві, а ця перемога для юнака принципова.
Треба ще одну Україну виграти, щоб на Європу поїхати.
Олександра Тарадай з Хмельницького – срібна призерка чемпіонату України. Для неї обласні змагання як ще одне тренування, каже борчиня.
Це не чемпіонат України і не міжнародний турнір. Але все одно це є як сутичка, це є як навчальна сутичка.
І Олександра Гуменюк із Хмельницького не приховує, змагання регіонального рівня сприймає як етап підготовки до національних першостей. У минулому році дівчина була бронзовою призеркою чемпіонату України серед одноліток. Свою сутичку на обласних змаганнях дівчина завершила перемогою на туше за 30 секунд. Усі сьогоднішні суперниці, каже спортсменка, її остерігаються і не дарма.
Бояться, я маю дуже великий опит в цьому.
За підсумками обласних змагань тренери формуватимуть склад збірної області для участі в національному чемпіонаті. Хоча минулорічні призери й переможці всеукраїнських першостей і так уже в команді. Світлана Поробок, Володимир Саприкін, новини Поділля Центр.
Це всі новини на цю годину. Більше дивіться в наших наступних інформаційних випусках. Побачимось!